Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вас пригостити смачним обідом, але не знаю, що саме ви полюбляєте. Тож уважно розгляньте зображення продукту або крупи, а потім промовте, як називається суп чи каша із них, та скажіть, це вам до смаку? Оберіть першу страву – суп. Картопляний, овочевий, рисовий, гречаний, цибульний, сирний, м'ясний, рибний, гороховий, грибний, вермішелевий. Обрали улюблений суп. Оберіть другу страву – каша. Гарбузова, кукурудзяна, гречана, рисова, манна, горохова, молочна, пшенична, вівсяна, пшоняна. Бажаю вам приємного апетиту! Нехай обрані страви будуть кулінарними шедеврами.